Всім привіт! Я прогулялася по Пастера і зараз знаходжусь ось міський сад, один із входів. Так що пропоную пройти тут. Зараз день і не горлає музика, можна спокійно пройтись. Хоча я тут багато разів прогулювалась, але тут можна гуляти часто. І все рівно кожного разу буде якось інакше. Зараз не буду йти саме якоюсь вулицею, просто пройду. Хочу дійти до Ланжерона. Там трошки пройдусь біля моря, дерево кохання. Тут все так же красиво, але якось хочеться інакше прийти. Підійду, мабуть, все ж таки до ялиночки. Вау! І що я бачу? Сканді. Нарешті вони також новорічні. Зараз до них підійду. Прям такий ракурс. Майже по центру. А кіт скільки. Ой-ой-ой. Да. Ось так виглядає Сканді. Ті самі, що і в тому році прикраси. Ось так виглядає. Величезні шари і заповнені пустоти ялинкою. Дуже красиво. Зараз загляну. Побачимо новорічну красу. Ось так виглядає. Дуже красиво. Прямо ціла казка. Дякую, гарного дня. Дуже красиво. Я спитала, вони мені дозволили, тому не просто так я зняла. Ось такий він новорічний. Красивий. Стараюсь не нагліти, бо, звичайно, ну я розумію, що це, по-перше, їхня реклама в будь-якому випадку. То чому не показати? Але не кожен хоче.
По-різному люди сприймають. Ось такий стул. І зовсім поруч ялиночка. О! <laughs> Поки прийшлась і вже зігрілася, так що теплесенька. Ось такий стул 12-й. І ми на Дерибасівській біля центральної ялиночки. Все рівно хочеться до неї підійти. Люди сприймають по-різному. Я не знаю, я бачу в соцсетях, що хтось недоволен, що стара ялинка. Я не знаю, це смішно. Використовувати якісь кошти зараз, це божевілля, мені здається. Невже ви щось там прям таке супер-пупер купуєте? Мені здається, так, людина повинна жити прямо зараз. Це, ну, звичайно. Але, ну, по максимуму використовувати, що вже є. Ну, не час зараз робити нові ялиночки. Це моя така думка. Ось так виглядає ялинка. Такий шар тут. Дуже красиво. А ще обвісили іграшками, цього не було. Це, мабуть, дітки розмальовували, підписували. Ось така тут колекція. Поверніть полонених та безвісті зниклих. Люди це робили. Фрі Азов. Так показую. Я думала, що це дітки. Ні, це дорослі люди. Всі на всіх. Да, яка тут ялинка, якщо твої рідні не вдома? Це зрозуміло. Світ постійно має чути про них. Це точно. Волю для тих, хто боровся за мир. Дорослі, не будьте байдужими. Надо прямо мені буде зробити це окремим таким.
Ну я хочу куда?
Так що ялиночку показала. Ну і йду далі. Дерибасівська, людей поменше. Ось такий готель. Екскурсії на електромобілях різні. Зараз піду трошечки інакше. І сонечко, до речі, вийшло. Так приємно на вулиці. Так що треба йти до моря. Екскурсія Одеса мама. Одеса мама. Щоденно. Яке сонечко, вау! Люблю, люблю, коли сонце сяє. Майже нічого не працює. Або на зиму закрились. Ось з цього боку багато разів показувала, але все рівно хочеться показати і хочу ближче підтягнути, як це можливо. Ось так. Так що йду далі. Трошки покажу вам. Це я вже виходжу на Грецька площа. І тут ось такий був, кругле таке, будівля така була. І це вже після 2000-х вона була довго-довго закрита забором. А потім відкрили і перебудували, як воно виглядало, і ще додали. Зробили більш і сучасний, і якби дотримались того вигляду, як вона виглядала. Великому греку від греків. Ось хочу показати пам'ятник Маразлі Григорій Григорійович. Ось так виглядає пам'ятник. І ось з цього боку цей будинок також такий круглий, житловий будинок. Мені здається, що з другого поверху там досі люди живуть. Ось Маразлі, грецька і грек на ній. Тут такий куточок сучасної такий є місця для відпочинку. Тут був фонтан, але щось переробили. Мабуть, він був не дуже працюючий.
Ось так виглядає. Типу качелі, да? Ось так виглядає. Зараз трошечки покажу. Також є ось Домінос Піца тут. І ось такий новорічний. Красиво. Ось так виглядає. Хоча колись в тому році я намагалася зняти ялиночку в самій Афіні, мені не дозволили. Можливо, в цьому році вже якось інакше. Ну і пробувати вже, звісно, не буду. Тут також так прикрасили по новорічному Korean food. Все, йду далі. Трошечки пройшла і тут ось так прикрашено до Нового року. І продовжую йти по Грецькій. Кожного разу в будь-якому випадку в іншому ракурсі знімаєш. Будинок Гершенкопа, 1898. Ось так він виглядає. Магазин для дорослих. Все поруч. Тут такий занедбаний, старовинний, так і залишили. Ну, можливо, це навіть і правильно, що воно виглядає, як воно і виглядало. Ось будинок, де саме довгий балкон. І тут поруч ось ці два заклади. Швиденько підійду. Нікас, ось він, і Моніка. Багато разів їх знімала, але все рівно хочеться трошечки підійти. От я хочу сказати, що все ж таки люблю свята до того, як вони настануть. Коли само свято прийшло, вже воно і для мене пройшло. Бо і так наситився сполна. Ось цей будинок красивенний, красивенний будинок. І ось цей також вони так вписали ці два ресторани, там в них внутрішній дворик є. Дуже цікаво виглядає. Фонарики тут повісили. Такі дрібнички.
Я йду далі, продовжую свою подорож до Ланжерону. А тут такі костюми. Мені здається, що я один час шукала собі вишиваночку. Хотіла спочатку зв'язати, вишити. Бо я не тільки в'яжу, я ще і вишиваю. Зараз шкарпеточки закінчаться. Я вам покажу, якщо вистачить часу, ще і вишивки. Будинок Клименка з крамницями 1890 року. Ось такий він величезний, три поверха. І відкрито. А я зайду. Подивимося, що тут. Такий невеличкий двір. Зовсім невеличкий двір. Ось так виглядає. Все, виходжу. Все рівно цікаво заглянути, бо інколи бувають такі, цікаві двори, непрості. Так що намагаюся, якщо є можливість, подивитися. Так що піду далі, роздивлюсь. Як красиво, так? Кожен заклад все рівно якось прикрасив. Навіть пледи поклали. Симпатично. Йду далі. Просто місто, яке має і мусорні баки. Як красиво. Бокали відсвічує, нічого не видно. Йду по вулиці далі. А я, мені здається, навіть заходила. Тут посуд різний продається, і такий він цікавий смек, але, бачите, прикрашений, розписаний. Покажу зараз цей будинок і магазин.
Ось так виглядає вулиця, сонце. Зовсім інакше виглядає будинок такий. А я ще встигаю перейти дорогу. Магазин «Манго». І ось тут зовсім поруч оперний театр. Піду по цій вулиці. Мені так швидше, не буду вже обходити. До оперного знімала і вдень, і ввечері, так що можна подивитися, кому цікаво. А я йду по цій стороні. Хоча тут теж багато разів знімала, але так уривками. Віночок такий величезний, зараз все відсвічує. Ось так. З того боку ось так виглядає. Прибутковий будинок Маврокордаці. Mavrokordato, 1870. Трамвай їде, нічого не чутно. Двір, ось такий будинок. І тут також такий заклад. У них такий прикольний цей сидить металевий красунчик. І йду в цей бік.
16 віконечко. Де-де-де-де. Ага. Ось така коробочка. Вау! Оце неочікувано, така маленька. Клас, малюточка прямо для волосся. Щіточка. Чудово. Вау, прям неочікувано. Така малесенька-малесенька, подивіться. Класно. Такі трошечки незвичної форми. Тут ось така такий не резиночка, але вони такі приємні. Дуже багато було майстер-класів, я раніше слідкувала і в'язала кожного разу як щось цікаве. Ось так вони виглядають.
Мені здається, щось ромашки, якісь ромашки. Не пам'ятаю вже. Хлопкові. Ось так.